Друзі, я завжди вважав, що міжнародні стосунки потрібно укріплювати, вони мають у нас бути кращими, але, ну, дно ще не пробите в нас, я так думав. І тут вилазить генерал.
Я вам скажу, що відбулося 3 дні тому назад в овальному кабінеті, коли Трамп зустрічався із журналістами. Він сходив по великому, по маленькому під себе. Там стало таке воніще, що почали евакуювати Трампа, відкривати форт сам. Це ж зараз американські засоби про таке пишуть.
Уявляєте? Тобто це, друзі, ну, ви можете сказати, що це старий генерал у відставці, він геть здурів уже. Ну, друзі, але ж, ну, це ненормально. Розумієте, це ж ідіотизм. Ви розкажіть, пане генерале, як ми живемо, що в нас, хто в нас тут обісрався, як у них, як у нас тут пахне з нашою корупцією сьогодні, ну, порівняно з цією ситуацією, якщо вона там, можливо, була, то ми в більшій сраці, я вам скажу. І проблем у нас значно більше. Тому що одне діло людина похилого віку, це одне діло, і якась сталася ситуація, і друге діло, коли в нас обікрали країну, у нас обікрали армію, у нас обікрали нужденних та стражденних, інвалідів, пенсіонерів, ветеранів обкрадають кожного дня зранку до вечора, а ви нам розказуєте, хто там в Америці всрався. Ну це ж, друзі, чому я говорю про це? Ну, тому що не можна мовчати. Це ж не один такий випадок. Таких маса людей, які сьогодні намагаються плюнути в колодязь, з якого ми п'ємо щодня воду. Ну, реально ми п'ємо воду, тому що більше Америки і американців, і американських президентів, це не важливо. Сьогодні там Трамп, Байден, завтра ще хтось буде. Яка різниця? Завдяки їм ми сьогодні живемо ще. Ми стоїмо. Ми виживаємо ще завдяки, бо більше них ніхто нам не дає. І дивлячись на ці гадості, які тут в Україні говорять різні люди, завтрашній президент, він теж подумає 5 разів, давати нам щось чи не давати, тому що він може подумати, я їм дам, вони будуть мені про мене розказувати такі гадості.
Розумієте, друзі, про що я? Це дуже важливо, тому що в нас дуже багато проблем. Говорити нам треба саме про ці проблеми. Я проти того, щоб ми на сьогоднішній день обговорювали проблеми міжнародні, тому що вони нас не стосуються. Звісно, які стосуються, то треба обговорювати. Ну, хто де всрався там, то нас це точно не стосується, друзі, це якась фігня. <laughs> Чесно, я вам кажу, так не можна. Ну так же не можна. І, на жаль, то така в нас політика. Ми не шукаємо в Україні всередині, ми не шукаємо друзів. Ми не шукаємо варіанти, як би співпрацювати, працювати, як би нам робити максимально так, щоб у нас було більше друзів, було більше можливостей. Ні, у нас, оказується, є групи, представники яких гонять одні на одних, другі на інших. Ті на поляків, ті на румунів, ті на венгрів, ті на болгарів, ті на американців, ті на німців. То заспокойтеся вже. Хай всі будуть нам друзями. Хай всі. Та Венгрія з Орбаном. Нам не потрібно венгрів чіпати. Орбан, він сьогодні є, завтра його не буде. А венгри будуть нас пам'ятати. А ми їх маємо пам'ятати. І маємо дружити з усіма. Максимум. Наскільки це можливо. І не обговорювати такі тупі питання. І це ж, ну, це один із тисяч висловлювань, які я чую проти того ж самого Трампа, проти Америки, проти німців, проти поляків. Ну так не можна жити. Будьте людьми. Так само проти Ізраїлю. Ізраїль, до речі, дуже багато нам допомагає. Він є прикладом для нас. І на початку війни я чув багато, що це приклад, але вони зуміли перевернути усе так і почали зараз Ізраїль вже травити. А їх що ви травите? Що вони вам зробили погано? Да, хочеться, щоб допомагали більше. Але це не означає, що потрібно це робити такі гадості, їх обкладати, на чому світ стоїть, друзі. Тому всім миру, добра.